Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Твердосплавні фрези – це спеціальний інструмент, що підвищує продуктивність верстатів з обробки металу. Фрези працюють з будь-яким матеріалом, у тому числі і з матеріалами, що важко обробляються, загартованими і легованими сталями, чавуном і титаном. Представляємо вам шпоночну твердосплавну монолітну фрезу по алюмінію від торгової марки AGIR. Інструмент, який забезпечить високу точність та ефективність фрезерування на вашому верстаті у важкодоступних місцях. Перейдемо до основних характеристик фрези. Діаметр ріжучої частини 8 мм, діаметр хвостовика 8 мм, довжина ріжучої частини 24 мм, при загальній 60 мм, кут спіралі 45 градусів. На нашій фрезі розташовані два зуба, що чудово підходить для загальної обробки металу. Якщо фрезу потрібно використовувати для чистових або фінішних робіт, то рекомендуємо застосовувати інструмент з більшою кількістю зубів. Також огляд цього товару можна побачити на нашому каналі. Наша твердосплавна фреза здатна обробляти матеріал з твердістю HRC55, що ідеально підходить для фрезерування деталей з алюмінія. Вона забезпечить вам високу швидкість та точність обробки, що робить її незамінним інструментом у вашій роботі. Придбати цю твердосплавну фрезу ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.